Що стосується української енергетики, називаються різноманітні цифри, але в основному експерти сходяться до того, що ми втратили обладнання приблизно на 250 мільярдів євро. Тобто це прямі збитки, які причинили всі ці ракетні дронові удари по нашій енергосистемі, в першу чергу по генеруючій, але тепер уже і по транспортній системі. І що це десь приблизно ми втратили половину своєї генеруючої енергетики. Якщо загальна кількість це було 4 гігабати, якщо я не помиляюся, якщо воно так називається цифра, то це 50%. Але ми ж бачимо, що в українських домівках є світло. Ми бачимо, що ми пережили вже третю зиму. Да, інколи були веєрні відключення, інколи працювали ми на генераторах, але, знаєте, прогнози були набагато гіршими, чим ситуація, в якій ми вижили. Тобто, все-таки трьохрічний досвід життя країни і народу в війні дав нам змогу адаптуватися до всіх можливих поганих сценаріїв, в тому числі і по енергетиці. Ну, які перспективи? Ми пережили три зими. Влітку, звичайно, буде легше. Чи вистачить цих 50% енергопотужності, які на сьогоднішній день залишилися, щоб було просто зрозуміло, є генеруючі станції, це теплові, це гідроелектростанції, це атомні електростанції, тобто це генеруючі станції. І ось тут ми втратили 50%. Ну, звичайно, ми дуже багато втратили через те, що Запорізьку атомну станцію окупували, і вона зараз не працююча, і вона не дає енергетики. По технологічно це неможливо, скажімо, в сторону Росії, технологічно це можливо для України, але вона повністю, ну, якби обнулена. Це ж найбільша атомна електростанція, найпотужніша в Європі. І от левову долю оцих втрат дала якраз Запорізька атомна станція. Звичайно, і інші дали, і теплові, і гідроелектростанції, які нам знищили росіяни, але ці електростанції, вони не стільки дають велику кількість, скільки вони потрібні для генерування напруги. Тобто їх легше включати і виключати тоді, коли треба держати в загальноукраїнській системі електромереж сталу напругу. То це як регулятори. То те, що ми втратили теплові і гідроелектростанції, це дуже погано, тому що ми втратили ці регулятори. Те, що ми втратили Запорізьку станцію, це ще гірше, тому що це основний виробник електроенергії. Но в нас залишилося приблизно половина генеруючих станцій. Транспортна система, в принципі, ну, її розбити в принципі якби дуже тяжко або неможливо. Це те, що стосується трансформаторних підстанцій, це те, що стосується ЛЕП наших оцих всіх електромережі. Ну, що таке 50%? 50% в мирний час цього, звичайно, було б недостатньо. Але давайте не забувати про те, що основні промислові потужності були все-таки у нас задіяні на сході України, і на період війни вони або знищені, або вони не працюючі. Тобто, якщо ми до війни вживали 100% електроенергії, то під час війни наші потреби десь процентів 80-70. Із цих 70-80% ми маємо 50%.
Відповідно, звідки ми беремо решту? Ми решту беремо за рахунок оцих веєрних відключень і регулювання, або, слава Богу, ще так сталося, що перед війною ми змогли переключитися, ми відключились від єдиної системи з Росією, тому що мало, можливо, хто знає, що не так довго до війни ми ще були в єдиній енергосистемі Росії. Якби нас війна застала в цій технічній складовій, це для нас була повна катастрофа. Но ми до війни, слава Богу, встигли переключитись на єдину енергосистему з Європою. І тепер вся наша мережа зав'язана на європейську. Це означає, що в хороші часи, коли в нас був надлишок електроенергії, ми її їм продавали, а зараз в погані часи вони нас підтримують. Тому що, <laughs> знаєте, як всі приказці, з миру по нитці і бідному на рубашку. Так зараз Україна. Тобто, якщо нам там чогось трішки не вистачає, то ми просто купуємо це. Ну, ми по факту це використовуємо з, скажімо, європейських країн, ті, з якими у нас є прямі договори і транспортні сполучення енергетичні, а потім по факту використання ми це якби їм маємо проплачувати. Ну, в даному випадку, враховуючи те, що у нас бюджет забезпечений власними коштами тільки на 50%, а 50% ми за рахунок донорів і субсидій наших зарубіжних партнерів, то зрозуміло, що ми нічого не платимо. Ми просто виставляємо якби собі в борг, а потім або беремо це в тривалі боргові зобов'язання, або погашаємо з певними кредитами, які нам так само видають. Ну, це вже тема більше економіки. Тобто ніякої трагедії, трагедія тут є, звичайно, бо ми втратили 50% електропотужності. Ми втратили сумасшедшу суму, там 250 мільярдів розбитого обладнання. Але трагедії немає в плані життєдіяльності держави, тому що 3 роки, і особливо зимній період, ми все-таки пережили. Тобто ми показали, що ми навіть з такими страшними втратами, які от по нашій економіці, по енергосистемі, ми все рівно виживаємо, ми все рівно продовжуємо боротися. І Росія нас тут не зламає. На завершення, в чому був основний їхній замисел? Їхній основний замисел був нас заморозити з вами. Якраз взимку, розумієте? Розморозити наші будинки, розморозити наші лікарні і таким чином поставити нас на коліна, щоб ми до них, як кажуть, приповзли і сказали, ну все, ми обдумалися, ми тепер ваші, робіть з нами, що хочете. А не вийшло так з українцями. <laughs> І не вийде, і не вийде ніколи тепер. Шановні друзі, буду вдячний вже традиційно, якщо підпишетесь на мій YouTube канал і, звичайно, залишите свої коментарі і вподобайки. Наперед вдячний.